Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новій практиці. Сьогодні у цьому прекрасному місці ми будемо робити з вами практику на все тіло. Трошки розігріємося і потягнемося. Але перед тим, як ми розпочнімо, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, та підтримуйте розвиток українськомовного YouTube. Практику починаємо з положення сидячи, довитягуємося за маківкою. І зараз руки через боки піднімаємо вгору, глибокий повний вдих, поглядом себе супроводжуємо і з видихом заплющуємо очі долонь до долоні перед грудним відділом в намасте. Фіксуємо увагу в центрі, налаштовуємось на практику ще більше. Та намагаємося відпустити абсолютно всі думки, всі хвилювання та зосередитись тільки на внутрішніх відчуттях. Відчуваємо, як легені розкриваються і наповнюються повітрям зі вдихом. І з видихом тіло розслабляється та ще більше налаштовується на практику. Тепер зігріваємо долоні. Відпускаємо руки повністю вниз, долоні розкриті назовні. Збираємо разом великі та вказівні пальці і формуємо зараз внутрішній намір на сьогоднішню практику. Одразу подумайте про якість, яку хочете в собі поліпшити, над якою пропрацювати, або подумайте про дорогу для вас людину. І зараз відпускаємо ці думки, закриваємо кореневий замок, підтягуємо м'язи промежини, кінчик язика ставимо на верхнє піднебіння, глибокий повний вдих. І з видихом капалабхаті в комфортному для вас ритмі, без рахунку. Повністю відпускаємо дихання, глибокий вдих, глибокий видих. Відпускаємо пальці рук, розвертаємо долоні на коліна пальцями до себе, робимо видих, довидих через рот. І закриваємо всі три бандхи, всі три замки підтягуємо якнаймога глибше. Відпускаємо всі замки, піднімаємо голову, робимо вдих. І з видихом розплющуємо очі. І у нас вже коліна накриті долонями. Довитягуємося за маківкою трохи більше. Глибокий повний вдих, руки переводимо через боки вгору, відпускаємо плечі вниз. Пальці рук схресно, викладаємо їх на потилицю і зі вдихом потягнулися поглядом підборіддям вгору. І на видиху м'яко підкручуємо, округлюємо спину, підборіддя до яремної впадини. Зі вдихом знову розкрились, потягнулись. З видихом округлились. Вдих, розкрились.
З видихом округлились. І заключний вдих, розкрились. І м'яко допульсовуємо ліктями назад, збираючи лопатки разом на 5, 4, 3, 2, 1. Є. Нейтральне положення приймаємо. Виводимо руки повністю вгору, глибокий вдих. М'яко відпускаємо один лікоть вниз, протилежний вгору з видихом. Зі вдихом в центр, на видиху протилежний. І ще вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих на видиху є. Нахиляємося в бік нижнього ліктя, відпускаємо долонь на килим, за верхньою рукою потягнулися вгору і ще більше ковзаємо рукою по килиму, нахиляючись і відпускаючи руку по можливості на передпліччя. Не повинно бути такого, ви не піднімаєте таз, не відриваєте стегно, по можливості відпускаємо, якщо ні, то трошки згинаємо лікоть. За верхньою рукою потягнулися, шия у нас довга, вільна, і накриваємо себе ще більше. Правий бік скорочений, лівий повністю довгий в розкритті. Фіксуємо плече ліве внизу, вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих, ще трошки глибше і нижче, з видихом. І тепер вдих, повністю себе накриваємо, повертаємо себе до нейтрального положення. Руки через боки знов вгору, глибокий вдих, плечі відпускаємо вниз. Пальці рук знов схресно, знов на потилицю. Зі вдихом потягнулися вгору, розкрились, на видиху м'яко округлились. Зі вдихом розкрились. З видихом округлились. Вдих, розкрились. З видихом округлились. І заключний вдих, розкрились. М'яко допульсовуємо ліктями назад на 5, 4, 3, 2, 1. Є. Повертаємо себе в нейтральне положення. Повністю руки вгору. І тепер глибокий вдих. Відпускаємо один лікоть вниз, протилежний вгору з видихом. Зі вдихом в центр. І на видиху навпаки знов динаміка. Зі вдихом в центр. І на видиху. І ще вдих. І заключний глибокий вдих. Є. І тепер вдих, нахиляємося в бік лівої руки, відпускаємо ліву долонь на килим, за верхньою правою потягнулися вгору вдих і м'яко ковзаємо лівою рукою, одночасно скорочуючи лівий бік, правою рукою себе накриваючи. Плече праве внизу, фіксуємо погляд вгору, вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко накриваємо себе повністю, повертаємося в центр є. Розкриваємо руки в різні боки, долонями вгору, підключаємо плечовий пояс зі вдихом вгору і назад вниз. Вгору, назад вниз. Вгору і назад. І ще вгору, назад. І заключний назад. Зміна напрямку руху вгору і вперед округлюємо спину, збільшуємо відстань між лопатками. І ще. І ще. І ще.
Прекрасно. Нейтральне положення. Заводимо руки повністю назад, долонь в долонь. Розкриваємо плечовий пояс, потягнулися і м'яко праворуч, ліворуч. Намагаємося не рухати тазом, тільки корпусом і дорозкриваючи плечовий пояс. Повертаємо себе в центр, глибокий вдих і на видиху, не відриваючи таз від килима, нахиляємося глибоко вниз вперед, настільки, наскільки зараз дозволяє вам плечовий пояс та розворот кульшових суглобів. Шия продовження хребта, пам'ятаємо про це, фіксуємо вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих за маківкою виринаємо вгору, відпускаємо руки вниз, через боки ставимо їх на коліна, долонями обіймаємо, округлюємо спину, виштовхуємо відстань між лопатками і повертаємо себе на нейтральне положення. Сподіваюся, що ваш грудний відділ та верх дуже добре розігрілися. І тепер переходимо на коліна на долоні в позу стола вздовж килима. Будемо працювати вже з ногами. І тепер стаємо на долоні, на коліна, стопи залишаються на плюсно. І тепер робимо глибокий вдих, ще більше компенсуємо, округлюємо спину, підкручуємо таз і м'яко тазом задаємо напрямок руху праворуч та ліворуч. Повертаємо себе на нейтральне положення. Є. Стопи ставимо зараз на активні пальці, глибокий повний вдих, відриваємо коліна від килима, фіксуємо добре центр, три цикли дихання, тримаємося, вдих. Ще вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, відпускаємо себе повністю вниз, фіксуємо нейтральне положення. Довитягуємося за маківкою. І тепер кішка-корова. Зі вдихом добре розкрились, потягнулись, розкрились ще більше. І з видихом м'яко підкрутили таз, округлились. Вдих, знов розкрились. З видихом округлились. І заключний вдих, розкрились. На видиху округлились і знов тазом трохи більше праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Повертаємо себе на нейтральне положення. Є. Чудово. Стопи ставимо на активні пальці. Глибокий повний вдих. Знову відриваємо коліна від килима, тримаючи добре центр, розподіляючи вагу на 4 точки опору. Вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, відпускаємо себе повністю вниз, стопи на плюсна, знову кішка-корова. Зі вдихом добре розкрились, потягнулись плечі, штовхаємо назад. І на видиху підкручуємо таз, округлюємо спину. Вдих, знов розкрились. З видихом округлились. І заключний вдих, розкрились.
На видиху округлились тазом праворуч та ліворуч. Повертаємо себе на нейтральне положення. Є. І тепер ліве коліно підтягуємо до себе якнаймога ближче, округлюємо спину, робимо крок на ліву стопу вперед, просідаємо якнаймога глибше. Руки ставимо на активні пальці, м'яко просідаємо тазом глибоко вниз на 5, 4, 3, 2, 1. Є. Залишаємо таз внизу, глибокий вдих, руки піднімаємо вгору, плечі відпускаємо вниз, тазом просідаємо ще глибше. Руки через боки заводимо назад, долонь в долонь і розкриваємо грудний відділ, плечовий пояс, погляд перед собою, підборіддям потягнулися, таз у нас постійно внизу. Фіксуємо вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, закриваємо плечовий пояс, ставимо праву стопу на півпальці, глибокий вдих, вирівнюємо праве коліно і знову потягнулися руками ще більше назад, тримаємося, вдих. Ще вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, закриваємо плечовий пояс, руки через боки піднімаємо вгору, Вірабхадрасана 1, перший воїн, вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих ще трошки нижче з видихом. Відпускаємо праву руку вниз біля лівої стопи і розкриваємо лівою рукою себе вгору, тягнемося правою п'ятою назад, вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, відпускаємо ліву руку вниз зовні від лівої стопи, праву стопу розвертаємо пальці назовні, добре розтягуємо килим, відпускаємо таз вниз і піднімаємо праву руку вгору з видихом. Фіксуємо, тримаємося, вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих. Заводимо праву руку назад, тильним боком на поперек, дорозкрили плечовий пояс, праве плече, права лопатка в центр. Заключні три цикли вдих. Ще вдих. І заключний. Піднімаємо себе вгору, глибокий вдих, відпускаємо вниз, розвертаємо праву п'яту, відпускаємо на коліна, на стопу, на плюсна. Піднімаємо руки повністю вгору, глибокий вдих і знов глибше сіли вниз. М'яко допульсовуємо тазом на 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо повністю долоні вниз під плечі і лівою ногою робимо невеличкий крок вперед до себе. Все під прямими кутами. Ліва стопа у нас на своїй лінії, права на своїй. Руки ставимо на активні пальці або на блоки, якщо вони у вас є. І праву стопу ставимо на півпальці. Довирівнялися за маківкою, глибокий повний вдих. І м'яко виводимо таз вгору, тягнучись правою п'ятою вниз і відпускаючи корпус до лівого стегна поза піраміди. І вдихом сідаємо вниз. І на видиху м'яко вгору. Зі вдихом вниз. На видиху вгору. Зі вдихом вниз. На видиху вгору. І заключний глибокий вдих вниз. І на видиху вгору. Залишаємося, дотягнулися, трошки глибше нахиляємося вздовж лівої ноги. Праву п'яту намагаємося поставити. Відчуваємо витяжіння не тільки по всій задній поверхні лівої ноги, а й в правій литці. Шия у нас розслаблена, довга. Тримаємося, вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих, ще трошки нижче і глибше, з видихом. Повертаємо корпус до паралелі з підлогою, праву стопу знов розвертаємо пальцями назовні, ліву долонь ставимо на ліву стопу або зачепилися за великий палець вказівним та середнім і розкриваємо себе на позу трикутника, погляд за правою рукою. Не заламуйте праву руку не назад, не вперед, рука довга, активна і фіксована, вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, праву руку назад, тильним боком на поперек і ще дужче розкрили себе, вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Піднімаємо руку повністю вгору, потягнулись, відпускаємо праву руку вниз на активні пальці, ліву руку звільнюємо, праву стопу довертаємо і робимо невеличкий крок. Довитягнулися за маківкою, руки через боки розкриваємо, заводимо назад, викладаємо долонь в долонь намасте. Добре, намагаємося розкрити їх глибше, розкриваємо також лікті і корпусом до паралелі з підлогою відпускаємо себе вниз. Фіксуємо вдих. Ще вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, залишаємось тут, руки обережно звільнюємо, через боки виводимо вперед, плечі внизу, спина довга, шия продовження хребта, вдих.
Ще вдих. Заключний глибокий вдих, трохи глибше і нижче, з видихом. Відпускаємо тепер руки повністю вниз, два коліна згинаємо, праву стопу викладаємо одразу на плюсна, долоні під плечі, лівою ногою звичайний крок назад, округлили спину у нас поза стола, похитались праворуч та ліворуч і повертаємо себе в нейтральне положення. Є. Стопи ставимо на півпальці, тримаємо добре центр, глибокий вдих, піднімаємо коліна буквально на декілька сантиметрів, фіксуємо вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. Відпускаємо коліна, стопи на плюсна, кішка, корова. Зі вдихом розкрилися на рівних ліктях і на видиху підкрутили таз. Вдих, розкрились. З видихом підкрутили. І заключний вдих, розкрились. З видихом округлились. Повертаємось на нейтральне положення. Стопи на активних пальцях, глибокий вдих. Піднімаємо коліна, фіксуємо, тягнемося п'ятами назад, вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, відпустили коліна, стопи, кішка, корова, вдих, знову розкрились, плечі назад, на видиху округлились. Вдих, розкрились. З видихом округлились. І заключний вдих. На видиху. І заключний раз. Нейтральне положення, стопи на активних пальцях, вдих. Піднімаємо себе знов вгору, вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. І відпускаємо коліна, стопи на плюсна і фінальна кішка-корова. Зі вдихом потягнулись, максимально розкрились. На видиху округлились, підкрутили таз. Вдих, знов розкрились. З видихом округлились. І заключний вдих, розкрились. На видиху округлились і тазом праворуч та ліворуч. То розслабили праві ліві боки. Повертаємося на нейтральне положення є. Підтягнули праве коліно до себе, округлили спину, вдих і на глибокий випад, на крок вперед, зберігаємо прямий кут, ліве коліно залишається, стопа лівої ноги на плюс, на таз внизу. Руки на активних пальцях, м'яко просідаємо тазом глибше вниз на 5, 4, 3, 2, 1. І є. Нейтральне положення приймаємо, зі вдихом піднімаємо руки вгору, плечі відпускаємо вниз, сіли, тазом ще глибше. Руки заводимо повністю назад, долонь в долонь вже інша, ніж до цього. Згадуйте, яка була до цього. Розкриваємо плечовий пояс і потягнулися руками назад, грудним відділом, підборіддям, поглядом вперед, вдих.
Ще вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, закриваємо плечовий пояс, ліву стопу ставимо на півпальці, вирівнюємо ліве коліно, потягнулися лівою п'ятою назад і знову розкрили грудний вдих. Ще вдих. Заключний глибокий вдих. Закриваємо плечовий пояс, руки через боки переводимо вгору, вірабхадрасана 1, фіксуємо таз нижче, вдих. Ще вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер відпускаємо ліву долонь всередину від правої стопи. За правою рукою витяжіння вгору, лівою п'ятою штовхаємо себе назад, вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. Накриваємо себе правою рукою, відпускаємо її ззовні від правої стопи. Ліву стопу розвертаємо назовні, розтягуємо килим між ногами, тазом просідайте глибше і за лівою рукою витяжіння вгору, плече ліве внизу, вдих. Ще вдих. І заключний трохи глибше. Є. Ліву руку заводимо назад, тильним боком на поперек, розкрили ліве плече, ліву лопатку, вдих. Ще вдих. І заключний трохи глибше. З видихом. Вирівнюємо ліву руку вгору, відпускаємо ліву долонь, ліва п'яточка вгору, відпускаємо себе на коліна, на стопу, на плюсна. І тепер глибокий вдих, піднімаємо руки вгору, відпускаємо себе глибше і м'яко пульсуємо на 5, 4, 3, 2, 1. Руки на активних пальцях і невеличкий крок правої стопи ближче до себе. Пам'ятаємо, у правої ноги своя лінія, у лівої своя. Руки на активних пальцях ближче, тобто між ногами десь приблизно або на блоках. Ліву стопу ставимо на півпальці, глибокий повний вдих, довитягнулись за маківкою. І на видиху піднімаємо таз вгору, відпускаємо ліву п'яту вниз і корпусом стікаємо по правому стегну. Зі вдихом вниз і на видиху вгору. Зі вдихом вниз, на видиху вгору, зі вдихом вниз, на видиху вгору. І заключний глибокий вдих вниз, на видиху вгору. Залишаємося, обтягнемося лівою п'ятою і корпусом глибше по правому стегну. Шию не затискайте, розслабляємось, вдих.
Ще вдих. Заключний глибокий вдих. Повертаємо корпус до паралелі з підлогою, розкриваємо ліву стопу пальцями назовні, за правий великий палець зачепились або залишили праву долонь на стопі і піднімаємося за лівою рукою в трикутник, плече вільне та довге. Тримаємося, вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, заводимо ліву руку назад, тильним боком на поперек, розштовхнули ліве плече, ліву лопатку, вдих. Ще вдих. І заключний, трошки глибше розкрились, з видихом. Повертаємо ліву руку повністю вгору, відпускаємо її вниз і розвертаємо ліву стопу, знов повертаючись в позу піраміди. Довитягнулись за маківкою, руки через боки заводимо назад, обережно складаємо в намасте за спиною, розштовхуємо лікті в різні боки і корпусом йдемо до паралелі з підлогою, шия довга, продовження хребта. Вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих, трохи нижче вниз, з видихом. І тепер вдих, обережно руки звільнюємо, виводимо їх вперед, плечі штовхаємо назад і подовжуємо витяжіння, вдих. Ще вдих. Заключний глибокий вдих, ще трохи нижче, з видихом. І тепер вдих, відпускаємо руки вниз, згинаємо коліна і ліву стопу наплюсно. І тепер тут вдих, правою ногою звичайний крок назад, долоні під плечі, округлили спину, підкрутили таз і похитались праворуч та ліворуч, праві ліві боки ще більше розкрили. І до нейтрального положення. І тепер розкриваємо коліна в різні боки по килиму, тазом сідаємо на п'яти, руками потягнулися вперед, і у нас баласана поза дитини, подовжуємо витяжіння від поперека до маківки і розслабляємо всю поверхню спини. Дихаємо вільно в своєму ритмі. Відчуваємо, як розслабляється вся поверхня спини від поперека до маківки. Розслабляються плечі, лікті, кисті і кожен палець на руках. Вся напруга йде через долоні, через килим вниз, повністю розсіюється.
Залишайте таз на п'ятах, робите ще один глибокий повний вдих. І м'яко, максимально повільно через округлу спину, прям кожним хребцем піднімаємо себе вгору. В останню чергу голова є. Руки через боки вперед, пальці рук схресно, округлили спину, виштовхнули долоні назовні і м'яко похитались праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. Піднімаємо руки повністю вгору, глибокий вдих. І на видиху не просто їх відпускаємо вниз, а викладаємо долонями на плечі. Сідаю до вас обличчям і ліктями тягнемося вниз. Залишаємося тут прям в витяжінні і робимо глибокий вдих, м'яко по колу, не затримуючи дихання головою. Дорозслабляємо шийно-комірцеву зону, якщо відчули, що вона трохи напружилася. І після того в протилежний бік. І повертаємо себе в центр. Є. І тепер сідаємо ще більш зручне положення, або можете залишитися тазом на п'яти, якщо вас не тисне плюсна, або ноги схресно, або взагалі в падмасану, в позу лотоса, якщо вам так хочеться. Головне, залишаємо рівну спину, плечі внизу та таз трошки підкрученими. Руки через боки піднімаємо вгору, глибокий повний вдих. І з видихом через боки відпускаємо їх вниз, розкриваємо долонями вгору, пальці повністю розкриті, розслаблені і очі заплющуємо. Збираємо всю увагу в ділянці між бровами, в ділянці третього ока. І зараз внутрішньою увагою, прям від маківки до кінчиків пальців стоп, проскануйте стан свого тіла зараз, вже після практики. Відчуйте, як починається дощ. Зверніть увагу на ці звуки, на спів пташок. І також зверніть увагу на відчуттях в кожній частині тіла. Кожна клітиночка тіла розслаблена і одночасно наповнена. І ви продовжуєте дихати, і знову руки через боки піднімаєте вгору, очі вже залишаєте заплющеними, глибокий повний вдих. І з видихом збираємо долонь до долоні в намасте перед грудним відділом. Обов'язково подумки подякуйте собі та тілу за практику. Подякуйте тілу за всі можливості, які воно нам дає, і себе за всі дії та реалізації.
І зараз згадайте внутрішній намір на самому початку практики. І відправте частину чистої зібраної енергії на те, щоб цей намір реалізувався найкращим для вас чином. Також подумки подякуйте і відпустіть ці думки. І тепер зігріваємо долоні, зігріваємо серце, очі. І зверху вниз огортаємо себе чистою зібраною енергією з голови до ніг, зсередини назовні, вкриваємо себе як м'якою теплою ковдрою і повертаємо руки в центр, робимо ще один вдих. І з видихом розплющуємо очі. Намасте. Щиро дякую вам за практику. Мені здається, дуже атмосферним, що під кінець практики почався невеличкий дощ. Ось, нехай так буде. Я навіть не знаю, чи буду я накладати музику зверху, тому що цей спів пташок, це відчуття повного усамітнення в лісі, воно дуже класне і, мені здається, інколи дуже важливе. Ще раз дякую вам за практику, бажаю продуктивного насиченого дня, якщо ви робите практику вранці, або вже спокійного тихого вечора, якщо ви робите це ввечері. І ми з вами зовсім скоро побачимося вже на килимках у нових відео. Намасте!